Ми кращі, ми рівняни мирні, ми нічого не палили, нічого не били. І на сьогоднішній день ми повинні дати їм момент реабілітації. І якщо вони сьогодні згідні з нами їхати, вони поїдуть, вони сказали, поїдуть і стануть наші, на наші позиції, вони стануть з нашими хлопцями. Треба, я думаю, що ви згідні зі мною, можливо, не всі. Рівняни, я вам вдячний за розуміння, ви розумієте. Давайте ми їх підтримаємо, їм сьогодні важче, як кому. Вони сказали, що будуть їхати.
Рівняни, рівняни, співвітчизники, життя покаже, чи будуть вони свою вину кров'ю скупляти, чи віддадуть своє життя за Україну, чи будуть нести це ярмо ганьби все своє життя. Життя покаже, життя всіх розсудить. Ну все ж таки, давайте відпустимо нашого начальника У В Д, як не було, але він, їх ніхто не посилав, але він поміг вернути їх сюди. І в Рівненській області єдиний на Західній Україні, де не возбуждали кримінальних справ проти тих, проти тих, хто їздив на Майдан. Давайте відпустимо начальника, хай де виконує свої обов'язки. У нас є обласна рада, яка взяла за відповідальність, і вона буде керувати. І вони будуть приймати рішення, хто і як буде керувати у нашій області. А на базі Беркута, я ще раз повторю, повинна бути сформована муніципальна поліція, яка повинна відповідати за порядок у цьому місті і в нашому краї.